Такий був приємний, прекрасний вечір. Ми з Катєю, дивіться, готуємось на показ, але лунає повітряна тривога. Але це нам не зашкодить, тому що
Не зашкодить, дівчата, бережіть себе. По-перше, доброго дня. По-друге, дуже дякую всім за підтримку в соцмережах. Так, трішки я відпочила, 2 доби десь я була, сьогодні старалась все за одну добу викласти, ні, за 2 години я зранку, думаю, викладу всі свої танці, дівчата. <laughs> Тому всім дякую, що ви мене дивитесь, що вам це, сподіваюсь, подобається, по-перше. А чому це робить блогер? Да? Тому що я через свої дії показую іншим жінкам не соромитись, по-перше, відпочивати, бо нам, як ото кажуть, хтось там сказав, що зараз не на часі. Ні, навпаки, треба підтримувати своє ментальне здоров'я. Я це роблю через танці, через якісь релакс-процедури, які зараз ну, можна отримати десь тут поблизу, як ото кажуть, не обов'язково кудись їхати, дівчата. Тому не соромтесь, відпочивайте, і це буде дуже гарно потім відображатися і на вашій роботі, це на вашому здоров'ї, по-перше, дівчата. Тому підтримую всіх, хто сьогодні відпочиває, а я вже працюю, дівчата. І хочу вам показати сьогодні і нагадати про старі моделі і з новими моделями, які ми отримали. Ну що, дівчатка, наміряла блузку, нова тканина старенька, та сама, що була у нас оцій неймовірній ангора, органза. Будемо називати пишний рукав органза. Мені так буде зручніше. Або робіть скріншот, дівчата, для того, щоб швидше було і зрозуміліше, щоб не було повернень. Бо, ви знаєте, влітку повернень було на обмін менше, тому що зовсім інші моделі. Все було бохо, свободне, штапельні сукні Аміна. Це зовсім інша праця по підбору. Зараз трішки хтось погладшав і не заміряв в зрівнянні з літніми параметрами, тому дуже важливо переміряти себе. Дуже важливо. Причому стрічка повинна бути впритик, дівчата. Тому що коли ви висилаєте назад повернення, і я не зрозумію причину повернення, тому що параметри в сантиметрах відповідають параметрами того одягу, який я вам вислала. Тому для того, щоб ми з вами швидше і з першого разу порозумілися, нам треба, щоб все правильно були і заміри, і ваші побажання, можливо, у когось ручки повненькі. Оце я називаю, дівчата, стегнами. Стегна, оце, можна сказати, об'єм стегон, так? Але якщо я підбираю брюки, мені дуже важлива оця частина. Якщо вона у вас Ну, как би вище середньої повноти, це треба вказати, що Катя, у мене або ікра, або стегно, або ось ця частина. Це дуже важливо, дівчатка, щоб ми зекономили ваш час, щоб ваша блуза, сукня, костюм приїхав до корпоративу вчасно. Будь ласка, знімайте фотки, відосики самі в дзеркалі або попросіть когось. Ми нікуди цю інформацію без вашого відома не покажемо. Тому я сама переживаю за кожен раз, коли їде посилка. Дуже переживаю, Оленка переживає. Тому, дівчатка, побережіть наші нерви, а то відпочивати буде кожні 3 дня, <laughs> але ж стільки не вистачає. Тому давайте ще раз, дівчата, дуже багатий асортимент і дуже мало часу залишилось нам, щоб все це підібрати. На мені з високою посадкою, дуже шикарні, дивіться, яка посадка, дівчата, навіть під груди. На мені 50-й український розмір, але вони, по-моєму, ще є 52 у нас. В двох кольорах. Дуже красивий кава колір. От, до речі, можливо, скоригувати. Ні. Це я вам нагадую, дівчата, що є у нас, залишились красивенні, подивіться, які вони ніжні. Оці тканини і ці фасони, можливо, дівчата, одягати і потім на роботу. Так, оця модель нова, вона більш нарядна, більш нарядна. Але, ну, мені хочеться так виглядати кожного дня. В Україні треба одягатися кожного дня красиво, впевнено, нарядно. Нічого в этом паєток немає, нічого немає. Буси зняла, все, кофтинка дуже простенька. Що тут не такого, але? <laughs> Класна кофтинка. Розміри від 48 до 54, але ця модель іде розмір-розмір. На мені 50-ка, дівчата. У мене 105, я переміряла, все добре. Але ж подивіться, ну це мій нюанс, у мене широкі крила, як ото кажуть. Крила, дівчата. Це я в басейні наплавалась. Мені кажуть: "Катя, у тебе фігура плавчихи". Так, вона є така, широкі плечі, вузькі стегна. Тому я завжди собі беру трішки менший розмір, тому що якщо я візьму 50-й, ну, вона буде трішки збільшувати. Ось так я дотошно підбираю всі речі, тому допомагайте мені, будьте терплячими, будьте, як то кажуть, швидкість відповідати, щоб у нас все це не затягнулось на добу, а там, де доба, там і 3 доби, а потім взагалі ми можемо з вами загубитися. Щоб такого не було, нагадуйте мені постійно. Готуйся до наступного відео і чекаю ваші якісь цікаві питання.
Ну що, дівчатка, всім доброго вечора. І наша улюблена категорія, яку ми продаємо по інтернету або вживу в магазині одягу онлайн «Діловая», це неймовірний жилет. Дівчата, жилетка. Ну, чим вона неймовірна? Дві, скажімо так, два критерії. Це її тканина і дуже зручний стильний фасон. Жилетка подовжена, приталена завдяки запаху. Тканина достатньо еластична, 50 вовни, 10 кашеміру, вона ще й натуральна. Вона посаджена на підкладу, дуже якісна підклада, якісна тканина, яку можна цю жилеточку носити навіть ось так. Скомпонувала, так як зараз ідуть корпоративи, з такою білою нарядною блузою. До речі, нагадаю, дівчата, ця турецька моделька з пишними рукавами у нас іде від маленьких розмірів, від 42-го українського, це 36-й, самий найменший, до, мабуть, 54-го. Але будемо там дивитись, можливо, там без цієї штучки, там є подібні варіанти. Будемо, якщо вам захочеться красиву білу блузу, звертайтеся, ми вам допоможемо. Одягнула неймовірні брючки. Вчора Оленка показувала чорні. Я їх називаю кашемір завужені з манжетом. На мені графіт. Графіт дуже зручний, 50-й розмір. Дівчатка, теплющі, от прям руки в кишені і прям відчуваю, одразу зігріваюся, так як і жилетка. Що стосується на мені 50-й, і штанці йдуть до 54-го. Оленка одягала вчора 54-й розмір. Ми обидві одягаємо речі для того, щоб різні розміри показувати посадки. Це нормально, дівчата, тому що так би ми і не підбирали, нам не довіряли люди, якби ми на себе все це не одягали. Що стосується цієї неймовірної жилетки, зараз у мене тільки один розмір. Він називається XL, дівчат. Ну, у кожної фабрики XL у Туреччини це один, у українській це другий. Знов-таки одягнула на свої 100, зараз, дівчата, 107. Оце так відпочиваю, що 2 сантиметри набрала, дівчата. <laughs> На мої 107 XL, подивіться уважно, як сіла. Вона ніде не обтягує, вона, до речі, вчора Оленка одягала також цю Розмір. Цей розмір. Немає у нас зараз інших розмірів. На Оленці 123 була ця жилетка. Як таке може бути? Об'ясняю. Жилет на підкладі, тканина м'яка, еластична, і ми затягнули Оленку. А у мене тут все дуже-дуже так свободненько. Тому я рекомендую цю модель, якщо навіть переставити гудзики, максимум десь до 118. Якщо ви ось тут все зробите, то, можливо, її до 118 і десь з 105 до 118. Ось так, дівчата, замовляйте. Так, цінова політика жилетки 1950. Але це дуже важка і кропітна робота. І багато виробників, до речі, цей виробник відшив тільки для мене, не для масового користування. Тільки є зараз у мене ці жилетки. Замовляйте, чекаю ваше замовлення. Одягаємось разом з Катериною Венгер, магазином одягу Діловая. Ну і, звісно, дівчатка, коли вже все підібрано, і блузочка, і верх, і взуття, не забуваємо про парфуми. Парфумований гардероб кожної жінки має бути, ну, також не 2-3 парфуми. Вони повинні бути під різні луки, під різний настрій, навіть сезон. Тому, дівчатка, рекомендую вам перейти до нашої спільноти «Краса врятує», де ми з дівчатами ділимося і своїми відгуками про продукцію. І дівчата замовляють ось такі парфуми. 50 мл в середньому коштує 980 гривень. Це дуже доступна ціна за якісні аромати, які трішки дублюють брендові, але все одно відрізняються. І це нормально. До речі, помада, яка зараз на мені, Оленка, можна трішки ближче показати. Матова помада, яка приємна, яка також цієї фабрики. Кому цікаво, багато цікавого там ви себе знайдете. І БАДи, і колагени. Також, дівчата, ми розливаємо оці парфуми. Ось такі баночки. Коштують вони 275 гривень. Ну, я не знаю, це зараз взагалі не гроші для якісного парфуму. Тому, дівчата, у нас оце ми вже приготували для відправки. Замовляють і 2, і 3 парфума. Потім влюбляються, ходять з цим парфумом, привикають до нього і потім замовляють вже 50 мл. Ось така вам порада, щоб не дуже, дуже подорожчали брендові парфуми. Тому, хто хоче спробувати декілька ароматів, одразу можна замовити по 275 гривень 5 різних ароматів. Посилання кину нижче, «Краса врятує», так називається наша група. Там багато цікавої інформації і дуже сподіваюся, що вона вам буде корисною.
Ну що, дівчатка, сьогодні у нас брючні луки з таких начебто простеньких речей. Дівчата, але які вони приємні до тіла. Після блузки одягнула цю неймовірну, таку, знаєте, чорно-білу діагональ, я буду її називати, цю кофтинку. По-перше, вона простого крою, але дуже зручного. Спущений рукав, резиночка, дівчатка, довгий рукавчик. Навіть на мої руки він довгий. Але ж, дівчата, не забувайте, виробник шиє так, щоб і на височеньку 170 зріст була. А якщо маленька дівчинка, вона може зробити ось так. Блуза повномірна, джемпірок лонгслів, можна як хочете називати, повномірна. На мені 50 розмір, а вона у нас іде до 56-го. Тут всі 125 до 125. Ціна такої краси 1350. Розміри сказала від 50 до 56, склад сказала 70 віскози, 5 бавовни, дівчатка. Далі, зверніть увагу, дівчата, на мені палацо трикотажні на резинці, трішки на мене великуваті, бо це 52. От у кого стегна десь 110-112, от прям рекомендую. А також з цієї самої тканини у нас є костюми, дівчата. Костюм, пам'ятаєте, я вам показувала подовжена тунічка з розрізами. Дуже класно виглядає. І палацо. Це та ж сама якісна турецька трикотажна тканина. Зараз у нас є розмір костюмів 44, 46 і 54. Думаю, після цього відео 54-й, ну, одразу повинен поїхати. Навіть знаю до кого, дівчатка. О, тому, хто хоче, можна замовити костюм 54 і ось таку лонгслів блузу. Тому, щоб у вас вже було один раз одягнулись костюмом, один раз просто брючки. До речі, знов таки міксуйте, дівчата. Додавайте якісь елегантні, вишукані і обов'язково якісні прикраси. Бо нам, дівчаткам, вже в нашому віці одягати якусь дешеву біжутерію або користуватися якоюсь там дешевою помадою, яка буде ще підкреслювати наш вік, ну зовсім не годиться. Тому, дівчатка, одну помаду, але класно, одну біжутерію, одну класну. Ну, кофтинок може бути декілька класних, <laughs> тому що ділова не зупиняється, ділова все везе і везе. Але, дівчата, рік закінчується, тому все кажу, що більше Оленки, Оленка, я більше замовляти не буду.
Угу.
Клянусь, клянусь.
Угу.
Також, дівчата, поєднуйте трикотажні палаццо з трикотажними нарядними цими блузами. Вони неймовірно будуть на роботу на кожен день теплі, зручні, нарядні, красиві. Думаю, на сьогодні ми трішечки вас побалували, нагадали, що у нас є, які розміри, ціни. А ви, дівчатка, обов'язково поміряйте ще раз себе.
А за цей костюм чого ти промовчала?
А, так, Оленка, дякую.
А, Катя, Катя.
Дівчата, неймовірний костюм лапша з турецької класної якісної тканини, оверсайз. До 130 іде брюки палаццо і неймовірна кофтина з якісними оцими кнопками. До речі, виглядає стильно і на корпоратив, і потім можна ці брюки носити, і кофтину окремо з любими брюками. Рекомендую до 130, це в руках у мене 50, але дуже повномірний, десь 110 до 130 ще є розміри. Ціна такої краси 3695. Це турецькі тканини українського виробництва. Замовляйте костюмчиків багато, або ми вам зробимо костюм.